У рамках відзначення шістдесятої річниці Угорської революції та визвольної боротьби тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у Долині у небо запустили тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість кульок. Передувало цій події урочисте віче, яке розпочалося з гімнів двох країн – України та Угорщини, які сьогодні підтримують одна одну. Віри і терпимості побажав присутнім ігумен Гошівського монастиря отець Вікентій Слободян.
Закликаю сьогодні вас до віри і терпеливості у боротьбі нашій проти російської агресії і до пошани угорців, які зуміли своєю вірою і терпеливістю, наполегливістю скинути комуністичний режим.
Виступаючи на пам'ятній церемонії, наголошували, що однією з найголовніших потреб особистості є свобода. Угорське повстання тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року поставило собі за мету знищити ілюзію комунізму, відстояти особисту свободу громадян, демократію та державну незалежність. Це був перший цвях, убитий угорцями в труну комунізму після десятилітнього правління країною кремлівською маріонеткою Рокоші.
Дуже символічно, що ми якраз сьогодні тут разом, тому що в цей день, коли ми шануємо пам'ять революції п'ятдесят шостого року в Угорщині, але це є Угорський майдан. Тоді ж такі самі студенти, такі сама молодь, як ви, розпочали цей майдан. Їх поч-, і до них приєдналися вже дорослі, коли їх почали бити. Те саме сталося, що і в нас в Україні. І тоді почали угорські люди, прості люди, ніякі не, не воєнні, просто прості люди, студенти, почали війну, мабуть, може, безнадійну тоді на той погляд, проти імперії зла. І навіть як то виглядало, щоб їх тоді перемогли, але їх не перемогли. Насправді перший гвіздок в труну імперії зла, перший розрив на тілі цієї страшної, кривавої імперії зробили угорці в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. І так виглядає, що тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік закінчиться вже пройш-, через шістдесят років, може, але закінчиться повним крахом імперії, який тепер українці, український народ, продовжуючи Справу боротьби за свою волю, за незалежність вже нанесе останній гвіздок, заб'є в труну цієї жорстокої імперії.
Пам'ятати тих героїв, які віддали своє життя за свободу Угорщини, закликав держсекретар з питань церковних, національних та суспільних зв'язків Міністерства людських ресурсів Угорщини Шолтес Міклош.
Akkor azért mégiscsak emlékezni kell azokra a hősökre, akik közül nagyon sokan voltak olyan fiatalok, mint ti, akik itt vagytok.
Ми обов'язково маємо згадати за тих героїв, більшість яких були такими молодими, як ви тепер. На вулицях Будапешта і в інших містах Угорщини кілька сотень молодих, кілька сотень молодих людей втратили своє життя, таких як ви.
Budapest utcáin, illetve Magyarország városaiban sok száz olyan fiatal veszítette az életét, mint kitartóak voltak és hittek az igazukban.
У них була витримка, і вони вірили в свою правду.
Hittek abban, hogy a szabadságot le lehet győzni kitartással és hittel.
Вони вірили в тому, що можуть здобути свободу із вірою та витримкою.
Tudták, hogy fiatalként is, ha feláldozzák az életüket, akkor az egész nemzetért és az országért teszik meg.
Вони знали те, що, незважаючи на те, що були молодими людьми, якщо пожертвують своїм життям, це вони роблять за свою батьківщину.
Ugyanakkor hatvan évvel ezelőtt áldozata felbukott, ezerkilencszázötvenhat.
Але, на жаль, шістдесят років назад революція була придушена, повстання цих молодих людей було придушено, але через кілька років ми стали свободними.
november negyedikén forradalmunkat leverték, de mégis néhány évtizeddel később szabadok lettünk. Hittek abban, hogy a szabadságot le lehet győzni kitartással és hittel.
Це був перший по закінченні Другої світової війни організований антикомуністичний протест у Східній Європі, який відразу переріс у збройне повстання, зазначає міський голова Долини Володимир Гараст.
шістдесят років – це дуже багато. Але ті події у вашій, вашому серці живуть понині. Тому що це був перший протест, післявоєнний протест колишнього табору соціалістичного, колишніх поневолених народів Східної Європи. І початок цьому протесту дала молодь, студенти, інтелігенція Будапешта, Угорщини, які не хотіли терпіти оці нові правила, нові порядки, які запровадив колишній Совєтський Союз. Ми є солідарними з вами і, як і всі народи, які визволилися із соціалістичного ярма, а після Угорщини це були чехи, потім поляки. Ну і ми пам'ятаємо всі, як в кінці кінців впала Берлінська стіна. І правда, і воля прийшла на всі країни Східної Європи. Україна дочекалася свого дня. Звичайно, нам важче це робити, бо історія стосунків з братнім в лапках російським народом є надто довгою, вона тривала століттями. І тому ця правда, ця воля народжується в великих муках. Я проводжу цю паралель із угорським народом, тому що історія однакова. І сьогодні ми після двох років Майдану Близькі до того, щоб вирватися з цієї неволі і справді остаточно визначитися з цивілізаційним європейським напрямком.
Жити в злагоді і мирі братнім народам побажав генеральний консул Угорщини в місті Ужгороді Йожеф Бугайла.
Kívánom nektek, hogy békében és nyugalomban éljetek, és a keleti szomorú események minél gyorsabban véget érjenek.
Бажаю вам жити у мирі та у спокої, та щоб е, прикрі події, що відбуваються на скорі, на Сході, найскоріше закінчились.
Magyarország támogatja Ukrajna területi integritását, támogatja euróatlanti integrációs törekvéseit.
Угорщина підтримує територіальну єдність України та євроатлантичні намагання.
Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Дякую за увагу. Слава Україна!
Відтак у небо злетіли повітряні кульки та білі голуби, як пам'ять про всіх загиблих революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Угорщині та Майдану дві тисячі чотирнадцятого року в Україні. Адже сьогодні часто угорську революцію називають Угорським майданом.
Чудовий захід, який організував фонд разом з нашими дітками, з відділом освіти, з районною радою, з адміністрацією. От, символічні голуби і тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість кульок українсько-угорських кольорів, котрі одночасно злетіли в небо. І це як символ пам'яті, і це як символ нашої дружби. Якщо ви зауважили, разом із паном держсекретарем ми випустили голубів. Два голуби символічних, які полетіли. Той голуб, який випустив держсекретар, він полетів відразу в небо. А голуб український, тобто той, котрий я випустив, він зачепився за смереку, за ялинку, яка тут стоїть, і довго не міг, не міг злетіти далі. І от, як замітив пан Вишиванюк, це є символ того, що ми, ми ще не відірвалися від Росії, і ми ще, нас ще тримають оці колючки, але ви помітили, що голуб полетів далі, так що все буде добре.
Хто не знає свою історію, той не має майбутнього. В цьому переконаний нинішній захисник незалежності України, командир полку особливого призначення «Київ» Віталій Сатаренко.
Ну, ви знаєте, пам'ятати свою історію, тим більше історію, яка пов'язана з боротьбою і з виборюванням незалежності для будь-якої країни, для будь-якого народу, це, я вважаю, святе. Вшанування подій, які відбулися в Угорщині шістдесят років тому, вшанування на рівні як угорському, так і на рівні братського, дружнього на українського народу, я вважаю це абсолютно доцільним і повага до людей, які це зорганізували. Зараз в Україні відбувається набагато гірша ситуація, ніж була в Угорщині.
На щастя, Угорщина не переживала такої навали, не переживала такого втручання, як зараз переживає Україна. Але можу сказати, що поки хоч один, хоч, поки хоч одна людина бореться за незалежність України, незалежність має бути здобута.
На завершення у сквері міст побратимів міста Долини учасники акції посадили горіх, який є символом Угорщини.
Ми спільно посадили дерево, а символом Угорщини є горіх у нашому сквері міст побратимів. І сподіваюся, і держсекретар запевнив те, що у скорому часі ми будемо мати в Угорщині місто побратим. Адже у нас є багато чого спільного. У нас, крім культурних зв'язків, які, які ми очікуємо, адже Угорщина, так і Україна багата своєю культурою, такою автентичною. У нас багато економічних таких сподівань в питаннях співпраці, особливо в розвитку бальнеології. Це проект, який ми починаємо, а Угорщина є лідером в Європі по бальнеології. Тому держсекретар запевнив і генеральний консул в Ужгороді запевнили про те, що вони нададуть нам всебічну підтримку для того, щоб ми цей проект запустили в Долині і користались з того як угорська сторона, так і українська.